Як змінити минуле? Приймайте абсолютно все, що з вами сталося. У минулому немає людської волі, там діє лише Божа воля. І якщо ви з позиції божественної логіки знову проживете своє життя, у вас зміниться багато чого в кращу сторону. Пережити минуле можна лише у подумках, тобто згадуючи ті події, після яких були відповідні наслідки, і проживаючи у думках ці події трохи по-іншому, божественною любов'ю.
Хочу розповісти на власному прикладі, як я це все проходила. Коли були різні ситуації в житті, що я, наприклад, не захищала свої кордони, робила якісь дії, які потім приводили до негативних наслідків, або йшла на чиїсь умови, а потім жаліла про це, робила неправильний вибір, або йшла не тим шляхом. Розбираючи причинно-наслідкові зв'язки, я розуміла, звідки ноги ростуть. Я робила таким чином цю практику подумки. Я починала згадувати все, що я пережила тоді, але потім я все це робила трохи навпаки. Ті дії вже переживала так, якби цього взагалі не було. Тобто, наприклад, мені щось пропонують, те, що у житті мало негативні наслідки, а я прямо уявляю, як проходить ця ситуація, як я відмовляюся від цього, або я відмовляюся йти саме тією дорогою, саме тим шляхом, уявляю, як по-іншому склалася моя доля, які були інші зовсім результати після цього. Потім якісь зміни в житті траплялися, але можна ще це пережити другим способом. Це прошивка, як переформатування. Ти можеш це не робити так собі подумки, тобто повністю наново проживати. Ти можеш прожити те саме, тобто все, що відбулося, але вже без претензій, без ропота на Бога, без незадоволень, без негативних емоцій, а прийняти всі ці ситуації, перепрожити вже з відчуттям любові, з відчуттям вдячності Богові. І це піде на покращення. Те, що буде в майбутньому, воно формується прямо тут і зараз. Кожну секунду формується наступні 60 секунд. Зробіть так, щоб не повторювати ті самі помилки і будь-який негативний досвід з самого початку проживати, дякуючи Богу, не роптаючи на Його волю, розуміючи, що нічого просто так не буває, ми не можемо бути жертвами. Все йде так, як повинно бути. Те, що заслужили, те ми і отримуємо. Якщо ми правильно це все далі в майбутньому проживаємо, будемо самі формувати хороше наше майбутнє.
У минуле ми можемо дивитися лише з абсолютним прийняттям. Саме в теперішньому є наша свобода волі. Ми покликані не лише прощати, а й виховувати, відстоювати, захищати свої кордони, свої цінності, робити правильний вибір і брати відповідальність лише на себе.
Ось такі невеликі поради.